Доброго дня! Я Ксенія Дробот, здобувачка освіти другого курсу за професією кухар-кондитер Васильківського професійного технічного училища. Моє захоплення хімією почалося в училищі, де на уроках хімії ми вивчали багато різних, на мій погляд, цікавих речей. Тому питання про участь у конкурсі дослідницьких проєктів «Хімія моєї професії» було однозначним рішенням. Приготування страви з кулінарного рецепту можна порівняти з методикою проведення хімічного експерименту. Саме такі думки, які актуальні в наш час, і спонукали розробити проект Zero Waste або хімія на кухні. Їстівне з неїстівного під час виробничого навчання з професією кухар-кондитер в ВПТУ. Так як найбільшим попитом серед здобувачів освіти ВПТУ у весняно-осінній період є прохолодні напої, то наші здобувачі освіти з професії кухар-кондитер стали творцями створення їстівних стаканів. Для створення своєї новинки ми вибрали рослинний замінник желатину – агар-агар. Агар-агар отримують з водоростей. Його основний компонент – їстівні полісахариди, щоб урізноманітнити колір і смак одноразових стаканчиків. Ми додаємо в якості харчових барвників сік із шкірки овочів, який утворюється під час чищення овочів на уроках виробничого навчання. Згідно технологічної картки замішуємо тісто. При цьому борошно у нас попередньо просіяне.